Друзі, вітаю на каналі і запрошую вас на парфумерну дегустацію бренду Trussardi, а саме їхньої нішевої колекції, оздоблений італійським хортом. Таку назву має цей славнозвісний пес. Мені пощастило ознайомитись з шістьмома ароматами, три з яких мені надіслала моя підписниця Анна. Дякую вам велике. Я накуштувалася вдосталь і запрошую і вас розділити найкращі аромати зі мною. Це суцільний делікатес. Розпочнемо ми з дуже делікатного і дещо вінтажного аромату, який звучить як The Italian Artist of Via Solferino. Це аромат про неймовірно ніжну і дуже тоненьку замшу. Ця замша може бути в малесенькій дамській сумочці, яку ви з собою візьмете на якийсь дуже важливий і особливий для вас вечір. З неї можуть бути пошиті пальчатки, які будуть пасувати до якоїсь довгої сукні, а наверх цих пальчаток ви одягнете просто неймовірно королівські коштовності. Ось так звучить для мене цей тихий, але водночас сильний і характерний аромат. Взагалі, з усіма ароматами, якими я познайомилася, я можу сказати точно одне: жоден з них не є непомітним. І це не якась зухвала різкість, яка може бути доречна, недоречна, а це їхній образ, їхній характер і риси їхнього обличчя. Обличчя, певне, не італійського хорта, а якоїсь розкішної дами або джентльмена. В цьому ароматі для мене, звісно, на першій ноті замша, але оскільки вона наскільки тонка, якби вона мала колір, для мене вона була б така е, вигорівша, можливо, колір перванш або вигорівший такий рожевий, який, ну, тане, тане в якійсь білизні і туману. І, певно, це все е, не просто так, адже в піраміді є пелюстки, пелюстки магнолії, а також півоній. І це ті пелюсточки, не які відкриваються і показуються вам, коли вони щойно під сонцем розпустилися. Тоді такий аромат душний, насичений. Ну, ми всі любимо цей аромат півоній. А саме тоді, коли вони вже мають опадати з ваших ваз, до речі, цьому аромату, мені здається, дуже пасує навіть якась порцеляна, вишукані, дуже гарні предмети декору. І коли от е, з такої порцелянової вази на білій скатертині опиняються ці пелюстки, і вже потрібно їх позбуватися, але вам подобається ось ця така естетика. І це не осінній сум, де все опадає, а це ось така ніжна делікатність весни, яка відступає і дає дорогу, наприклад, літу. Ця пелюстковість дуже ніжна і не можна сказати, що це зіпсований аромат, коли квіти вже пересихають. А це аромат такий, коли вони вже опадають, але вони ще зберігають цю максимальну вологість.
Вони не гниють, вони ще не коричневі, але вони вже починають знебарвлюватися, якщо це була така з рожевинкою квітка. Я спочатку навіть подумала, що, можливо, тут є трішечки чайної троянди. Але вона вже втрачає свої барви і остаточно опиняється уже десь на підлозі, на землі, на скатертині, ну десь, але не на квітці. В цьому ароматі є повітря, є кисень, у ньому є мінеральні ноти, тому тут немає такої замші насиченої, яка може бути в шкірі Memo Leather, чи щось таке концентроване в Тома Форда. Вона ледь помітна, але водночас вона соло. Вона на першому місці, вона тут головна, адже є багато люксових ароматів, які в собі містять замшу, а її важко розгадати, якщо ви не ознайомлені з цією пірамідою або якщо ви не поначитувались відгуків і вже знаєте, що ви там маєте почути. Тут ви це однозначно почуєте. Для мене це дуже делікатний, красивий аромат, швидше жіночий, аніж чоловічий. Він не є люксовим за звучанням, але і не є незрозумілою нішою. Все-таки тут все однозначно. Якщо ви хочете, щоб аромат вам віднімав мінус десять років, ви така була супер-супер юна, ну, якщо вам, ви, ви старше там, двадцяти п'яти, тридцяти, сорока і так далі років, то це не ваш аромат, тому що, як на мене, він або віковий, або просто підкреслює красу ваших років. Це не щось сучасне, це не щось модернове, це не щось епатажне. Ну, скажімо, своїми рожевими повіками я б навряд чи його одягнула. Я б сюди підібрала якісь спокійні тони, королівські відтінки і такий благородний образ в цілому. А, не можу не сказати кілька слів, яким бачить цей аромат мій хлопець, тому що це щось з чимось. А, коли він з ним познайомився на мені, він каже, ну, аромат наче й непоганий, але він трохи пахне компостом. Я не знала, що це таке компост. Як я зрозуміла, це зрізані рослини, скошені, вони всі на одній купі з гілочками з усім, перегнивають і, власне, це є добриво для землі. Водночас там немає якогось сміття, тобто все органічне добриво. Але вибачте, ну який це компост? Ну компост з пелюсток магнолій і пелюсток півоній. Ну якщо це компост, будь ласка, загорніть мені два кілограми цього компоста чи два літри цього компоста, буду його на собі наносити. Але, щоб бути вже геть відвертими, йому і French Leather не дуже сподобався Memo, але після того, як використала весь від Левант, він сам же мені подарував більшу його версію. Тому я надію, що коли я це використаю, ми ще повернемося до розмови, чи потрібно мені ще трішечки цього аромату. Насправді дуже гідний, дуже достойний. Якщо вам подобається шкіряні аромати, але для вас вони або надто міцні, або ви хочете щось трішки ніжніше на весну-літо, то зверніть увагу до замшевих ароматів і от, зокрема, саме до цього. Наступний аромат для тих, хто любить поміцніше. Це просто гора кардамону, сичуанського перцю, трішечки десь мигдалевого молочка, багато фініків. І цього так багато, що я навіть не знаю, гурманський це аромат, чи дуже-дуже такий міцний, аж до серії таких чоловічих ароматів, можливо, з удом. Уду, певно, там немає. Словом, звучить він як The Painting of Palazzo Reale. І саме з флакончику, якщо вдихнути таку ніжну цю вуаль, то можна сказати, що хтось у коржики забув додати цукру. Тут є фініки замість цукру, тут є, знову ж, дуже багато цих спецій, певно, трішечки ванільки є. Але самого цукру не додав, тому що цей аромат гріє саме своїми різними приправами. Однак, коли його нанести, звідти просто якийсь джин виходить і показує себе в усій красі, всій красі свого такого, знаєте, строгого, суворого характеру. Для мене це спецієвість, яка поєднана з якимись чоловічими одеколонними нотами, які для мене дуже строгі, дуже е, офіційні, дуже формальні е, і, ну, точно не на теплу пору. Однак буквально через півгодини в розкритті з'являється ось ця така м'якоть, солодка, можливо, це той же фінік, можливо, туди додали ж саме цього мигдалю. Звісно, це все разом зі спеціями, тут є мед, і він не стає м'яким жіночим, тому що, мені здається, тут навіть жодної квітки немає, жодної якоїсь травинку немає, ну хіба, можливо, якісь земляні пачулі, і то я не впевнена. Ні, немає тут такого всього. І він о, розкривається в цю солодкість, але вона не гурманська, вона не делікатна. Вона така, знаєте, ну вперше зустрічаю для себе такий солодкий аромат, в якому я не відчуваю нічого такого м'якого, чи нічого такого ніжного, чи нехай це не ніжність, мабуть, не дуже доречна, тому що далеко не всі солодкі аромати ніжні, але все-таки в них от ця солодкавинка, вона і пом'якшує цей аромат. То тут він, ну, дуже потужний, і, можливо, трішечки він мені нагадує Аткінсон, який я показувала е, у відео з гурманських парфумів. Я забула, чесно кажучи, як він називається. Але він, звичайно, більш пахне тихо, більш спокійно. Я малюю зовсім іншу картину. То тут вона, ну, така буремна, я б сказала. Аромат для тих, хто не боїться спецій. Якщо вам дуже подобається гвоздика, то я відправляла вас до Фредеріка Маля і його аромату Heaven Can Wait. Якщо ви дуже любите кардамон, от я вам наполегливо рекомендую звернути увагу на цей аромат, якщо ви любите щось поміцніше, чи такі унісекс аромати. Взагалі вся лінійка, звісно, унісекс. Однак цей аромат справді буде пасувати і чоловікам, і жінкам. Він точно буде міцний, можливо, я уявляю когось в е, якихось офіційних костюмах ділових, можливо, це м, якась презентація в такому дуже-дуже великому залі, де дуже багато людей і дуже багато простору, і ви не боїтеся, що ваш аромат буде душити, тому що йому є де розгулятися. От уявіть собі такий шалено великий open space. І достатньо, звичайно, один раз його нанести, ну максимум два. І він буде протягом всього вечора разом з вами, не потрібно вишукувати, куди він зник, він буде біля вас. Він буде як шлейфити, так і знаходитися близько на вашій шкірі. Підглянула таки я трішечки своїми оченятами в піраміду, і ви знаєте, тут таке є дерево агар, тобто уд, і є пачулі. Я е, надіялася на свою пам'ять і при, намагалася пригадати піраміду, а треба довіряти своєму носику, тому що справді тут є така і землянистість трошечки пачулі, або навіть деревні пачулі, і відповідно є тут і уд, ну тоді він дуже схожий на Аткінсон, дуже є. Е, з цікавинок тут ще є амбра е, і слива. Ну, от слива, фініки, причому слива не чорнослив, а от вона просто така, можливо, я б сказала навіть в ромі, алкогольних нот не чути, але мені хочеться сказати, що вона не копчена, а швидше алкогольна, може там приправлена е, якоюсь ванількою. Цікавий аромат, е, чим більше я його розношую, тим більше він мені подобається. Хоча зазвичай я, мабуть, такі аромати не дуже полюбляю. І якщо пригадати з, з усього, що в мене є, на який аромат він найбільше схожий, окрім Аткінсон, мабуть, це з лабораторії Ольфактіво, Нектар, Тонкаде. Ось це в ту сторону, де є деревина, де є мед, де якась спецієвість. Тут немає ніякого цитрусу, він і не звучить ні з якою кислинкою. Власне, йому це і не потрібно. Міцний аромат, красивий, доречний, коли є точно повітря і є простір, де йому розгулятися. Ну і для чоловіків він точно підійде. Наступний аромат – це суцільний літній кіч. Тут так багато туристів, тут так багато яскравих вітрин, ароматних кавових коктейлів, присипаних горішками, морозива, а, можливо, якихось туристів, які повернулися з теплих країн і ще пахнуть кремом від засмаги. Тут просто гора цього всього. І звучить ця гора як Passeggiata In Galleria Vittorio Emanuele другого. Сподіваюся, я правильно це озвучила, а тепер до аромату. Коли я вперше з ним познайомилася, це зовсім не той вид ароматів, який мені раніше був навіть цікавий. Це пахне усім і нічим, і мені важко вловити ту ноту. Перше, що спало мені на думку, це аромат від Hermes, і звучить він як Twilly. Там є кориця, є імбир, є ваніль, є мускус. І коли я його вдихнула, він мене просто переніс в all-inclusive єгипетський. От чомусь в готелях отак пахне. Хтось дуже такий, знаєте, в шовкових костюмчиках ходить, хтось в в'єтнамках туди зайшов, хтось пахне парфумами, хтось пахне ес пі еф якимось, хтось їсть морозиво, хтось ще картопельку фрі їсть. І от все це разом мені він дуже сподобався, коли я в крамниці спробувала, я замовила пробник і на тому зупинилась, тому що він розкривається в теплі, знаєте, трішечки потом мені розкривається в теплі, мені це не сподобалося. Потім він мені трішечки нагадав Beach Walk від репліки, яка мені, ну, не, теж не дуже імпонує, хоча я навіть не знаю, чи є там якісь спільні ноти. І він залишився мною недооцінений. Хоча моєму хлопцеві, якому компостом пахнув перший аромат, він сказав, що який гарний аромат. Я вирішила не грати гру на осліп, а відкрити піраміду. І знаєте, в мене все склалося. По-перше, це горіховий аромат. Я не знайома з горіховою історією. У мене немає ароматів, які от наскільки відчутно е- грає горіх. Відповідно, я не змогла його вгадати. І тут не просто горіх, тут лісовий горішок разом з мигдалем і разом з кокосом. Лісовий горішок, після того, як я прочитала, він тут відчувається. Тут немає ноти шоколаду, відповідно, не пахне нутеллою. А пахне, я б сказала, шкарлупою того горішка, ну і трохи самим горіхом. Можливо, я б відняла звідти мигдаль і залишила ось цей такий горішок, воно було б для мене зрозуміліше і якось чіткіше. Кокос в житті я обожнюю кокос, кокосове молочко, цей запах, і не тільки мені Рафаело, мені будь-який кокос – це вже добре. Але в парфюмерії я вже кілька разів помічала, що кокосова нота, вона має бути або десь в тропічних ароматах, і її має бути ледь-ледь крапелька, або краще не треба. А тут таке враження, що всього дуже багато полили. І тому е, створився якийсь зовсім інший аромат, змішався. І я не можу сказати, що тут є горішок, чи кокос, чи ваніль. Тут, до речі, є ваніль, кориця, мускуса. Цим він схожий з твілі ароматом. Але все решту, ну таке, знаєте, какофонія трохи.
Але знову ж, чим більше я його носила, тим більше мені подобався шлейф, який він залишає. От не сам аромат, хоча він складений добре, він цікавий аромат, він туристичний, літній, гучний аромат. Але він для мене не цукорковий, не солоденький, не екзотичний, не фруктовий, не квітковий, а от щось ось таке, де мені не вистачало, ну, можливо, якоїсь такої, знаєте, можливо, бази якоїсь такої сильної, щоб вона приборкала це все. Я не знаю. Аромат про безлад, літній безлад, туристичний, шум, гамір, різні мови, різні стилі одягу, різні зачіски, різні аромати, різна їжа, все різне, всього багато і все таке воу. Можливо, я просто вже відвикла від цього, і це здається якимсь таким далеким, і мені важко його відчути, власне, як і море мені зараз важко відчути, тому що, як і більшість українців, я дуже давно вже його не бачила. Отож, аромат цікавий, непростий, навіть не просто його описати. Але якщо ви вже знаєте, а раз ви дивитесь це відео, ви знаєте, що тут є лісовий горішок, швидше за все, ви перестрибнете ось це непорозуміння і зразу зможете його відчути. Любителям горіхових ароматів, ось цей прекрасний аромат з назвою, яка десь тут є, я не буду її повторювати, він може бути саме для вас. Ну, раз ми з вами вже говоримо про літо, то неможливо не пригадати аромат, який звучить як Alba sui Navigli. Я про нього згадувала на сліпих затестах і порівнювала його з ароматом Дом Роса, в якому є помело, просеко та троянда. Тут троянди немає, але тут так багато бульбашок, помело, грейпфруту, лимончику, мандаринчику. Я навіть не заглядала в ту піраміду, я поняття не маю, ви побачите десь тут, а я не побачу. Тому що тут все зрозуміло, однозначно, дуже питко, дуже звабливо, ну, наркотичний аромат в найкращому значенні цього слова. Його хочеться пити, внюхатися в нього, обливатися ним, дарувати, приймати це в подарунок і бути завжди з ним. Ви придбаєте сімдесят п'ять мілілітрів, чи скільки в цих великих флаконах, і ви використаєте все до краплини, такий він привабливий. Я не уявляю, що він може комусь набриднути. Цей радісний, позитивний аромат має в собі гіркавинку, кислинку і ноту таку, знаєте, може м'ята, може меліса, може шавлія, може чебрець, може цього всього немає. Але є якась така травичка, і вона дуже свіжа. Ну не така, як евкаліпт, що ви вдихнули, ох. Ні, а вона просто разом з цитрусами е- виграє, і з неї можна навіть зробити якийсь мохіто чи якийсь такий літній коктейль. Тут, до речі, пахне і аперолем, і мохіто, і якимось лимонадом таким ультралимонним.
Гарний, освіжаючий, але дуже концентрований, дуже такий текстурний, в ньому багато м'якоті, його не процідили. Якщо це фреш, то в ньому і м'якоть та вся, і ще зверху багато листочків якоїсь м'яти туди сипнули. І е, аромат справді про усмішку, про сміх, про веселощі, про літо. Хоча він буде пасувати, мені здається, він буде пасувати людині, яка його носить, а не якійсь порі. Е, в нашій сім'ї його носить мій наречений. Е, ми ділимося ароматами, і мені подобається все-таки, коли в нього є свої, в мене є свої. Коли він в них, я просто прилипаю і не можу відлипнути. Е, неймовірно крутий аромат, і я раджу на нього, дуже раджу на нього звернути увагу. У нас залишилося на нашу дегустацію ще два аромати, і передостанній звучить як I Vicoli Via Fiori Chiari. А, для мене це аромат про міцний чорний чай і трішечки такої чорниці з кислинкою. Може чорниці, може трішечки десь смородинки чи порічки. Е, і, певне, якісь спеції. Може ваніль, може кориця. Чай, ягоди і спеції. І ви собі уявити не можете, нема тут нічого в піраміді. От як довіряти? Якби я побачила цю піраміду, я його купувала, цей аромат на осліп. В Альони Ратнер в її крамниці, вона вже знає мої смаки і е, порадила звернути увагу саме на нього. Я спробувала його і, ну, не знаю, чи можна сказати, закохалася, тому що є аромати, які, ну, просто підкоряють моє сердечко. Але я точно стала його шанувальницею. Цей аромат з такою великою багатою базою, яка тримається, вона міцна. Але оці нотки, вони як сопрано, вони трішечки десь нотками виграють. От уявіть, хтось грає на роялі і грає він в другій, так, не другій октаві, басовій октаві, грає, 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 а хтось десь е, верхні клавіші бере, і воно так зворушливо, воно так тонко, хоча е, головне місце, звісно, таким басовим нотам. А насправді база тут таки справді міцна, вона алкогольна, тут є ром. Ну, ніколи б не сказала, що цей аромат алкогольний, тут немає цієї такої спиртовості або якоїсь такої терпкість є, але для мене вона більш чайна. Отак може бути чайний аромат без мате, без чорного чаю, зеленого чаю, взагалі без жодної чаїнки. А, гарний аромат на вечір. Він теж грає якусь композицію без окремих нот, але ця композиція, вона більше така, знаєте, схожа до якоїсь розкоші, до вичурності, до граційності. От недаремно ці всі італійські хорти оздоблюють ці аромати, тому що вони дуже непрості, непрості собаки, і е, їх або не люблять, або в них закохані. Я не знаю, чи є тут аромат, який от можна просто зненавидіти, тому що він дуже дратуючий. Я таких серед шістьох ароматів, хоча в колекції їх набагато більше, я таких ароматів не знайшла. Цей аромат, не уявляю, щоб когось він дратував. Він неймовірно красивий, нехай це буде алкогольна історія, але це точно не питка історія. Ви не захочете його випити, бо це щось неїстівне, але дуже гарне. Давайте зазирнемо трішечки в піраміду, щоб краще зрозуміти ноти, і ви переконаєтесь, наскільки ці ноти зовсім не відповідають моєму відчуттю, сприйняттю та опису. Базові ноти тут лікер з ваніллю, і якщо це лікер, то мені здається, це навіть, я сказала, ром чи лікер. Словом, він, як на мене, зовсім не солодкий лікер. Він має бути навіть гіркий, щоб ваніль робила його трошки м'якшим, тому що тут немає так багато солодощів. Середні ноти – це календула. Я не зустрічала в піраміді календули. Я люблю цю рослину, вона ще й дуже лікувальна, і дуже красива, і має специфічний аромат. Ну, звичайно, тут її так знайти, ну, дуже складно. Лікарським цей аромат не видається. Є елемі, чорний перець і пачулі. Якщо це пачулі, то якісь, ну, земляні такі пачулі, в них такий багатий, може трошки навіть, ну, не шоколадний, ну просто він такий тихий. От гарна база, хоча він тут не у базі навіть. І верхні ноти – кардамон, якого я не відчуваю, аніс, якого я не люблю, і італійський лимон, який я сплутала з якимось чорницями і кисленькими ягідками. Можливо, навіть ожиною я сплутала, не з чорницями, а з ожиною. Дуже красивий аромат, не взяла б його, не подивилась на нього, не прислухалась до нього. Якби побачила його базу, я б подумала, що це щось гірке, дуже спецієве, гірке, і в кінці розкривається дуже якимсь солодко-алкогольним лікером з ваніллю. А насправді ця кислинка, ця лимонна цедра, нехай це буде, вона з вами просто до кінця. До речі, всі аромати є дуже шлейфові і дуже стійкі. І завершуємо з, ну, певне, мого улюбленця ароматом Via della Spiga, який про печене яблучко з медом, з трояндовим джемом, з... Ой, боже мій! Я не знаю, з чим він. Це така смачна картинка. Для когось це точно буде штрудель, для когось це буде якесь яблучне бренді і поруч буде лежати якесь тістечко. А для когось це, як для мене, будуть такі баночки в кінці серпня з урожаєм, з закрутками, і це все або трояндове вареннячко, або десь запечені яблучка дістаються, десь яблучка вони вже е, перетворені в сухі, чи в компотик, чи в ще щось. Дуже смачно. Більше я розповідала у відео про гурманські аромати, я е, там окремо презентувала аромати яблучні, тому що для мене це, знаєте, нова вишня, кажуть, нова класика, новий беж, там червоний колір чи чорний колір. От для мене <laughs> нова класика замість вишні – це яблуко. І знайти красиве, соковите яблуко – це ще та задачка. Воно не зелене, не хрустке. Воно уже, ну, найкраще, що можна сказати, це коли запікають яблучка, беруть, вирізають його серединку, але все яблучко тримається, і туди ложечку меду. І це все в духовку, оце в піч. Ось це саме той аромат того яблучка з медочком. Навіть якщо ви не любите таке їсти, я, до речі, не дуже таке люблю їсти. Але це хочеться вдихати, хочеться, щоб все цим пахло. Звичайно, ідеально буде пасувати осені, зимі, але мені здається, і літом пахнути отак солоденько, але не цукерково, не шоколадно, не латешечкою, а цікаво. На вас точно будуть звертати увагу. І, звичайно, я б сказала, що це більш жіночий аромат, але мені здається, якби чоловік так пахнув, ну, можливо, навіть я б запитала, чим це ти пахнеш? <laughs> Дуже красивий аромат. Це всі аромати на сьогодні, всі шість ароматів. А, однозначно можу сказати, що це дуже вишуканий бренд, який має більш аніж столітню історію, і це дуже відчувається в цих ароматах. Над ними працювали славетні парфумери, які передали все своє вміння в флакони, які не пошкодували жодних інгредієнтів, які знали, що вони малюють, що вони створюють і що вони в казанку мішають. Це красиво, це достойно і це неймовірно естетично буде виглядати на вашому столику у повнорозмірному флаконі. Якщо вам сподобалось це відео, ця така невеличка експрес-дегустація, будь ласка, дайте мені про це знати, ставте лайки, давайте зустрічатися в коментарях, які у вас є улюблені італійські хорти. Будемо спілкуватися. А ми зустрінемося з вами вже дуже скоро. Бережіть себе!